Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Катрусю! Вона запрошує нас у подорож до лісу. Ось ми з вами і потрапили на лісову галявину. Скільки звірят ми бачимо? Так, багато. А скільки грибів? Теж багато. Звірята зірвали собі по одному грибочку. Вовчик один, ведмедик один, білочка один грибочок, їжачок один, лисичка один та зайчик один грибочок. Скільки у вовчика грибочків? Правильно, один. А у ведмедика теж один. І у білочки один, у лисички один, у зайчика один грибочок та у їжачка один грибочок. Вони свої грибочки склали Катрусі у кошик. Вже всі грибочки у кошику. Скільки ж у Катрусі стало грибочків? У Катрусі багато грибочків. Погляньте, на галявині росте ялинка. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. А що на ній росте? Ну, звичайно, шишки. Покладемо зліва від ялинки одну шишку, а справа багато шишок. Ось так. Скільки шишок з лівої сторони? Одна. А скільки з правої? Багато шишок. Малята, а з ким ми сьогодні познайомились на занятті? Так, з лялькою Катрусею. А що ми збирали разом з Катрусею? Вірно, грибочки. А у кого було багато грибів? Так, у ляльки Катрусі було багато грибів. А в кого було по одному грибочку? У звірят було по одному грибочку. Дітки, ви великі молодці, ви дуже гарно працювали. На сьогодні все. До побачення!